Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Впродовж життя нам доводиться знайомитися з різними людьми, спілкуватися, дружити. Чому ж до одних нас немов щось притягує, нам хочеться більше дізнатися про них, стати схожими на них, а до інших ми просто залишаємося байдужими. У свій час Лев Толстой писав: «Люди як ріки, вода в усіх однакова і скрізь одна і та ж, але кожна річка буває то вузька і швидка, то широка і тиха, то чиста і холодна, то каламутна і тепла. Так і люди». Сьогодні в програмі ми зустрінемося з особистістю, яка життя якого ніколи не була вузькою, холодною та каламутною. Володимир Савченко – педагог, митець, режисер, журналіст, літератор, заслужений артист України, буде гостем вечірніх зустрічей. 10 років тому я мала честь поринути у життя Володимира Захаровича, знімаючи фільм про нього. Зараз я пропоную вам переглянути, так би мовити, фінальний акорд цього фільму, в якому йде мова про родину митця, де звучить пісня «Гімн» на вірші Володимира Савченка та музику Костянтина Яновського у виконанні Ірини Шинкарук «Калинові острови». Дивимось. Ніна Іванівна Савченко, дружина Володимира Захаровича. 30 років вони разом виростили двох синів Захара і Назара. Ніна Іванівна теж все своє життя віддає мистецтву. Спочатку співала в Черкаському народному хорі, потім був ансамбль пісні і танцю «Льонок». Зараз Ніна Іванівна – артистка хору ансамблю національного обряду «Родослав». А ще вона талановита майстриня. Скільки часу ви це робили?
Оце у льонку працюючи ночами за 5 місяців вишила.
Ночами, коли ж спали?
Да. А спала в автобусі, казав Борис. Каже, коли ти вже виспишся, я тільки сідаю в автобус і тут же заснула, їду десь на виступ. Каже, коли...
Боже, як красота. І ці рушники теж вишивалися.
Да.
Так, у Володимира Захаровича щаслива, дружня родина, є для кого жити і творити, а ще є продовжувач роду, маленький Володимир Захарович Савченко. І вся любов і доброта, ніжність і тепло даровані тільки йому. Бо немає більшого щастя, ніж жити на рідній землі, чути її пісню і мову, ростити дітей, пестити внуків і сподіватися в глибокій старості почути, як під час купелі подає голос, фиркає і дригає ніжками щасливий правнук. Не рубайте дерев, ні яблунь, ні вишень материнських, ні ясенів і акацій батьківських, нехай квітують, доки самі не впадуть. Адже діти, дерева і творіння рук наших батьків і дідів то найбільші коштовності, залишені ними для нащадків.
Коли навесні прилітають лелеки, минулого чую живі голоси, і доля чиясь, наче зірка далека, над обрієм сходить з води і роси. Ой, то не зоря, то вродлива дівчина про Січ Запорізьку складає пісні. Ой, то ж не дівчина, то вся Україна в піснях Чураївни явилась мені і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїна, ми не кинемо, пливи у вічності світи.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, а також мій наставник, педагог, митець, режисер, журналіст, літератор, заслужений артист України Володимир Савченко, а також заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Володимире Захаровичу.
Добрий вечір.
Для мене сьогодні велика честь бачити вас в нашій студії. І от перш за все, всі ми, наша творча група, я, Ігор, Дар'я, ми хочемо привітати вас з днем народження і побажати, от як це не банально звучить, здоров'я, здоров'я та здоров'я. З квітами вгадала?
Дякую дуже. Боже, ну квіти, ромени, ромашки – це великий символ чистоти, яка дуже притаманна вам і вашій творчій групі.
Спасибі.
Дякую, що ви запросили на цю передачу.
Спасибі вам, Володимире Захаровичу, на доброму слові. От повертаючись до фільму, до вашої дружини Ніни Іванівни, 30 років ви разом прозвучало у фільмі, на теперішній час це вже 40 років. От згадайте той момент, коли ви познайомилися, як от розвивалися ваші такі романтичні відносини?
Так несподівано, пані Анжеліко, зразу скажу, Орськ, гастролі Черкаського заслуженого хору в Орську і нашого Житомирського театру. І там я побачив виступ черкащан і дуже красиву третю праворуч дівчину, яка стояла і співала в альтовій групі. Я не міг відірвати очей від тієї красуні. Я не її, а кількох дівчаток, та, можливо, я юнаків запрошував на виставу Житомирського театру, а йшла Титарівна за Шевченком. Вони прийшли, дивились виставу, були глибоко схвильованими, і я не міг не призначити побачення Ніні Пилипович наступного дня, а потім наступного тижня, а потім несподівано прийшов до висновку: годі тобі, оскільки мені тоді виповнилось уже аж 33, ходити по світу, лайдаче. Хто тобі ще потрібен? Красуня, українка, співає, як виявилось, вишиває прекрасно, а ще пізніше виявилось, готує чудово. А найголовніше, вона ж подарувала мені і нашому родові аж двох синочків, Захарка першого і Назарка другого, а за ними і внуки пішли, їх уже аж тройко. То чого не дякувати долі За те, що Орськ – це земля поневірянь Тараса Григоровича Шевченка поєднав нас.
Богу. От ваші діти, щойно ви про них згадали, ваші онуки, у вас два хлопчики-онуки, так? І одна дівчинка.
Так. Так.
Вони пішли мистецьким шляхом, отак як ви, чи у них інша доля? От ким вони зараз працюють, де вони?
Старший син Захар Володимирович назвав свого синочка Вовочкою. То я маю відповідник малесенький, а тепер уже дорослий, бо він уже паспорт отримав, Савченка Володимира Захаровича. Він киянин, він у коледжі навчається, він буде ремонтувати апаратуру надскладну, і це тішить батьків, і, очевидно, ми не байдужі до його вибору.
Угу.
Ну хіба ж обов'язково має хтось бути після нас акторами чи співаками? Ні. А от Назарко, а в них, тобто наш онук Максимко, той за комп'ютером, він у ліцеї 25-му абсолютний відмінник. І от ми ним пишаємось. А Єлизавета, Єлисаветград – це колишнє місто, в якому ми з дружиною жили і працювали.
Як все символічно.
Це Кіровоград, Єлисаветград.
Так, так.
Маленька ще, їй другий рочок, але вже любить сукні, прозорі любить сукні і любить себе показати.
Справжня жінка. Володимир Захарович, от через все своє життя ви пронесли оту повагу і любов до своїх батьків. Від своїх дітей і онуків ви відчуваєте те ж саме?
Це, можливо, не в той спосіб, у який ми відчували, тому що в повоєнні роки моя матуся, вдова, дуже вболівала за мене, щоб я з підлітками на полях не розкрутив якусь міну, запал чи якийсь снаряд, не розрубували сокирою надвоє, а потім деякі із моєго покоління полетіли в повітря. То їхня материнська тривога була насамперед спрямована, щоб я мав у що взутися, що одягнути, щоб я ходив до школи. Спочатку семирічної це через річку за 2 кілометри, а потім у середню аж за 10 кілометрів на велосипеді весною і осінню ранньою, а взимку, уявіть собі, на лижах. І я такий, наче не вельми спортсмен, але на змаганнях спортивних, учнівських я посів свого часу третє місце у марафоні на 10 кілометрів, тому що мав велике гартування. Я ходив до школи і зі школи, тобто щодня По 20 кілометрів. Це важко. Їхня тривога і вболівання за нас була настільки святою і трепетною, що ми, уболіваючи за дітей, у іншому середовищі уже дбали про те, щоб син не зазнався із якоюсь негарною компанією, щоб він не прилучився до якихось звичок, щоб він все-таки не полишав книги, щоб той комп'ютер не замінив потребу живого, а я маю на увазі слово «живе» у книзі письменників. І мені думається, що в певній мірі наші діти пішли цим шляхом, тому що Захар закінчив консерваторію імені Петра Ілліча Чайковського в Києві, а наш Назарко у Львові Львівський національний лісотехнічний університет. Вони два абсолютно різних.
Різних за фахом, так.
Один на Інтерстилі, другий у Києві, інколи музикує, але якесь там маленьке підприємництво.
Володимир Захарович, от ви літератор, ви митець, ви заслужений артист України, режисер телевізійний, режисер театру. Ну, можна багато от називати, хто ви. Ну, ви самі себе ким, вперш за все, вважаєте?
Оце в цьому переліку, пані Анжеліко, тривожно мені відповідати на це запитання, тому що хтось з глядачів подумає, та, можливо, і підставу матиме на те. Чого ж ти брався і за те, і за те, і за те? Мабуть, у тому був невдаха, тому кинувся до іншого способу. У певній мірі була життєва ситуація такого плану, що довелось полишити театр, тому що не з власної вини я полишив театр імені Івана Кочерги, і тому, коли засновувалось наше рідне телебачення, я пішов до вас на посаду головного режисера, потім журналіста, режисера і журналіста і так далі. Але ви запитуєте і про письменство. Ну як же письменство було лишати? Воно абсолютно все життя йшло зі мною, тому що, навчаючись у Харківському державному університеті, тоді він носив ім'я Горького, я прилучився вже на третьому курсі до поезії, Робив спроби вірші писати, а найголовніше, так уподобав Сергія Єсеніна, що взявся за переклади Сергія Єсеніна українською мовою. Показавши своїм колегам, я отримав схвалення. І от після їхнього схвалення до поезії я звертався упродовж усього свого життя, бо вже працюючи у театрах, я віддався драматургії, маю інсценізації, власні п'єси.
Я так зрозуміла, що перш за все ви театральний режисер. Ну от ніколи не хотілося вам вийти в якості актора на сцену, і от яку б роль ви хотіли б зіграти?
Мабуть,
Чи виходили ви взагалі?
виходив. Олега Перекаліна «Гаряча точка», дуже гостра п'єса у кінці 80-х років тільки з'явилася у журналі «Театр», в московському журналі, всесоюзному журналі, і на Україні цю п'єсу переклали. І я взявся і на сцені Кіровоградського театру імені Кропивницького зіграв роль Зацепіна. Я думаю, що то одна із тих робіт, яка дуже була співзвучна тій епосі, коли переосмислювались цінності, коли оті своєрідні клани партійної так званої еліти, які тримали в руках народ як робочу силу і тільки, уже відходили або мали війти в минуле. Хоч це, виявляється, не дуже простий етап, проти цього бореться і вже наша суверенна Україна 20 з лишнім років. Одним словом, був я на сцені як актор, але то тільки в одній дуже глибокій п'єсі на сучасну проблематику. Хотілося мені грати, і я грав в аматорських виставах і на сцені учбового театру у Києві, старшину у ревізії, і «Глитай або ж павук» я грав. Боже, який, виявляється, я негативний типаж. Мені мій педагог, народний артист України Василь Іванович Харченко дав роль павука Йосипа Степановича. То надзвичайно складна п'єса, у котрій неперевершено грала Марія Заньковецька, котру показували у 1883 році театр Кропивницького у нас у Житомирі, і глядачі Житомира благали: покажіть іще раз «Глитай або ж павук».
От хвилини розпачу переживає кожен з нас. Саме в ці хвилини, коли нам важко, дехто з нас іде в церкву, інші, так би мовити, пускаються в усі тяжкі. От як ви переживаєте от такі, можливо, якісь хвилини неприємностей у вас?
Де ви знаходите душевний спокій?
Складно, пані Анжеліко, складно. От ви про церкву сказали. Я просто усамітнююсь часто у нашій Михайлівській церкві, поставивши свічки пам'яті по своїх батьках, по рідному братові, і сівши собі на лавочку, там не дуже я хрещусь і не дуже я й поклони б'ю. Там якась така атмосфера, там якось так мені робиться легше, що я виходжу справді начебто частково оновленим.
Аура. Так, так.
А ще тому, що в тому приміщенні колись було дівадло, був дитячий ляльковий театр, і там знову пов'язано, що вина моя в тому, що у тому приміщенні Михайлівської церкви колись я поставив аж дві вистави. Господи мій.
Зрозуміло, все повертається до театру. Володимир Захарович, яких людей все ж таки було б більше у вашому житті? Хороших, чи будемо говорити не дуже хороших?
Звісно, що, як кажуть, життєва тональність, бажання жити і працювати тримається на тому, що ти не один, що є досвід і твоїх попередників, якщо ти не лінивий і вивчив історію свого краю, або хоча би познайомився, і насамперед осмислюєш, хто ж навколо тебе, хто з педагогів, з лікарів, просто звичайних людей. І мені думається, що безперечно людина живе, і якщо вона активно діє і не ізгой, то вона живе саме на хвилі спілкування з людьми кращими, і спілкуючись із ними, отримуючи позитивну енергію і видаючи відповідну.
Чого ви не можете пробачити в людях?
Ой Боже, як воно бувало в житті, особливо в театральному, про що особливо згадувати не хочеться. Да не тільки в театральному, у любому колективі є, як кажуть, такі приховані якісь течії, і такі лінії, і такі людці або друзі у лапках, яких просто не хотілося би, як кажуть, зустрічати дуже часто. А якщо й стрінеш я з ним, то я спілкуюсь, споглядаючи, а чи Вилюднів ти, а чи не змінив, чи не змінилась у тебе, як кажуть, позиція з приводу того чи іншого. І я не з тих, хто просто когось, як кажуть, картає і не пробачає за якісь кпини, які бували нанесені, як кажуть, мені особисто. Я просто прощав.
От у кожного з нас є своя склянка життя. Тільки у одних вона напівпорожня, у інших напівповна. От як ваша склянка життя виглядає?
Я би сказав, що все-таки більше у мене позитиву, можливо, це трошки, як кажуть, і нескромно, бо інакше я не жив би серед вас. Бо інакше б упродовж 10 чи 12 років ви не тримали б мене тут на студії, бо інакше б зі мною актори не вітали: "Захарович, приходьте" і так далі, якби в мене було вщерть негативу. Так мене і заочники в Інституті культури зустрічають, інколи телефонують, і я просто цим живу. Виявляється, що комусь щось подаровано, щось, як кажуть, лягло до душі, і, можливо, варто жити. І якби ви запитали, що таке щастя, то на це запитання відповісти дуже непросто. Тому що щастя – це осмислення того, що ти, слава Богу, живий, здоровий, що ти не ізгой у суспільстві, що діти твої здоровенькі, слава Богу, що є в тебе нащадки, внуки, може, ще й правнучки діждешся. Бо хто його знає, як життя удасться. А з приводу творчості, оці книги, ті вистави, а їх близько 50, рецензії на них, це буквально 300 сторінок прекрасних відгуків не про мою лише творчість, а про акторські роботи величезних колективів Івано-Франківського театру імені Івана Франка, Кіровоградського театру імені Марка Лукича Кропивницького, Житомирського театру імені Івана Кочерги, Черкаського театру імені Тараса Григоровича Шевченка.
Спасибі вам, Володимир Захарович, за цю зустріч. Я бажаю вам всього найкращого. І є у нас для вас маленький сюрприз, портрет на згадку. Наша художниця, яка бере участь в нашій програмі з самого початку. Будь ласка, пише отакі портрети для наших гостей. Володимир Захарович Савченко, заслужений артист України.
Ого, дякую, да ви що? Ви дуже високої думки про мене.
Ви бачите, ви тут виглядаєте трішечки молодше, Володимире Захаровичу.
Хорошо, дякую.
Це так на згадку від нашої програми.
гарно. Дякую дуже. І пану Ігорю теж велика подяка за все.
Володимир Захарович Савченко, мій наставник, педагог, митець, режисер, журналіст, літератор, заслужений артист України, був гостем нашого ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.